Розпочинаємо пленарне засідання позачергової сімдесят другої сесії. На сімдесят другу позачергову сесію із двадцяти двох де-, обраних депутатів прибуло п'ятнадцять. Кворум для проведення сесії є. Відповідно до частини одинадцять статті сорок шість Закону України про місцеве самоврядування та регламенту Глибочицької сільської ради сімдесят другу позачергову сесію оголошую відкритою. Шановні колеги, перед тим, як розпочати засідання позачергової сесії, я хочу оголосити хвилину мовчання за загиблими захисниками України. Прошу сідати. Шановні колеги, в роботі сімдесят другої позачергової сесії Глибоцької сільської ради приймають участь староста Кмитівського старостинського округу Валентина Яремчук, депутати Глибоцької сільської ради та керівники відділів управлінь Глибочицької сільської ради. Для підрахунку голосів ми маємо обрати лічильну комісію. Які будуть пропозиції?
Попесик.
Депутат Давідов вніс пропозицію депутата Власенко, депутат Місько вніс пропозицію депутата Попезу і депутат Попеза депутата Місько. Справедливо. Хто за відповідну пропозицію, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти, утримався одноголосно. Колеги, прошу зайняти місця і визначити голова, секретар і заступник лічильної комісії.
Кажіть. Ні, ні, кажіть, кажіть, що ви. Так. Ну, як розсідались, то ви вже побачили, да?
Да.
Мене посадили сюди, я голова, заступник е, Попеза і секретар міського.
Хто за відповідний склад комісії, прошу голосувати. Прошу опустити. Проти, утримався. Одноголосно рішення прийнято. В майбутньому підрахунок голосів веде голова лічильної комісії депутат Власенко Марія Петрівна. Шановні колеги, ми маємо обрати секретаря засідання сесії. Які будуть пропозиції?
Київський.
Депутат Онищенко внесла пропозицію депутата Шпаківського. Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти, утримався. Одноголосно. Віталій Станіславович, будь ласка. Шановні колеги, відповідно до розпорядження Глибоцького сільського голови від одинадцятого грудня двадцять четвертого року номер сто двадцять О про скликання сімдесят другої позачергової сесії восьмого скликання. У відповідності до пункту двадцять частини чотири статті сорок два, частини чотири статті сорок шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні <clears throat> у зв'язку із службовою необхідністю зобов'язую скликати сімдесят другу позачергову сесію Глибоцької сільської ради восьмого скликання дванадцятого грудня о сімнадцятій годині в сесійній залі Глибоцької сільської ради, другий поверх приміщення ради, за адресою село Глибочце, вулиця Михайла Грушевського. Порядок денний є в розпорядженні. Хто за порядок денний, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти, утримався. Одноголосно. І є пропозиція в різному внести питання про затвердження проектно-кошторисної документації по робочому проекту капітальний ремонт житлового будинку дитини-сироти за адресою вулиця Житомирська, будинок тринадцять, село Студениця, Житомирського району, Житомирської області. Хто за, прошу голосувати.
Сергій Вікторович, була бюджетна комісія, на комісії була пропозиція перенести на чергову сесію на двадцять четверте.
Да. А. А встигнете, Олег Петрович? Шановні колеги, я його і виносив на двадцять четверте в різне. Сьогодні за пропозицією
Петрівна попросила.
профільного фінансового управління, в зв'язку з тим, що не встигнуть, тому вносимо в різне.
Ну, саме з метою, щоб я також пояснював, з метою, щоб проплатити за П К Д. Так як ви, е, ну, сесійно були виділені кошти, за ці кошти була виготовлена П К Д, цю П К Д Потрібно затвердити, щоб за неї можна було проплатити.
А якщо двадцять четвертого затвердимо, то що?
Е, Капітальні видатки казна надіслала офіційний лист до двадцятого грудня. Реєстрація капітальних видатків.
Заплатять після Нового року, які питання.
А, а які тут нюанси? Бо я не був на комісії.
Ну, нюанси, що воно не вивчено, його ніхто не бачив до комісії.
Петро, ви надсилали до, в змінах?
Ні.
І змінами разом це питання, ні? Не бачу проблем.
Олег Петрович, ще роз'яснення таке невеличке, ремарка.
Да.
Значить, е, в зв'язку з тим, що це, ну, таке було прийнято рішення на бюджетній комісії, що перенести, е, якщо виділено гроші попередньо на виготовлення, то це вже рада дала дозвіл. Тому за проєктні роботи ви можете проплатити без питань. Затверджуєте розпорядженням. Розпорядженням, в даному випадку голови. Все. І йде воно далі на казначейство. Сесія може не затверджувати, сесія гроші виділила. Далі вже буде другий етап. Гроші вже виділяє сесія. І це законне рішення.
З- Ну, згоден з вами, Валентина Василівна, просто знаєте практику Глибочицької сільської ради, що всі П К Д затверджуються сесійно.
Ну, це практика, але ж це не законодавчий.
Да, роботи і так далі.
Ну, це не законодавство. Згідно бюджетного кодексу, це може робити розпорядження. Це я вам просто допомагаю, щоб ви розрахувалися з проєктантом.
Ні, я розумію.
Да. Щоб це не залишилася людина в заложниках.
А хто там проект робив?
Та, хто виготовив.
Я не знаю, хто там виготовляв.
Я не знаю хто. Я просто знаю, що хтось же його виготовляв. Якщо людина виготовила.
А, Василина Васильівна.
Да.
Вона була на комісії.
Колеги, пропозиція на наступну сесію, правильно зрозумів?
А, затвердити П К Д на наступну сесію.
Окей. Е, тому голосуємо за порядок денний. Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити, проти, утримався.
Одноголосно.
Одноголосно рішення прийнято. <clears throat> Перше питання про внесення змін до, до бюджету Глибоцької територіальної громади на двадцять четвертий рік. Запитання є?
Немає.
<clears throat> Хто за, прошу голосувати. Прошу опустити. Проти, утримався.
Одноголосно.
Одноголосно рішення прийнято. Проект рішення номер два <clears throat> про затвердження <clears throat> звіту про виконання бюджету Глибоцької сільської територіальної громади за січень-вересень дві тисячі двадцять четвертого року. Є запитання? Немає. Хто за проект рішення номер два, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався?
Одноголосно.
Одноголосно рішення прийнято. Проект рішення, проект рішення номер три про надання одноразової матеріальної допомоги. Тетяна Костянтинівна.
Розглядалося комісією. Якщо є питання, будь ласка.
Все. Все, що в проекті, змін ніяких інших немає, так? Добре. Ставлю на голосування. Хто за проект рішення номер три про надання одноразової матеріальної допомоги, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався?
Одноголосно.
Одноголосно рішення прийнято. Шановні колеги, порядок денний позачергової сімдесят другої сесії восьмого скликання вичерпаний і сімдесят другу сесію позачергову оголошую закритою.